А всім привіт! Продовжуємо грати Таємничі підземелля і давайте подивимося і будемо проходити місію у водоспаді. От що цікаво, тут завжди, коли заново входиш, то ти якби вже якраз дослідив печеру. І, відповідно, немає цієї вставки. Блін, бабок немає. З ним краще взагалі не сваритися. А, у нас, здається, все зайнято. Ага, це нам буде потрібно. Так. Так, звісно ж. Дивно, що він позначається як ворог, хоча він нас атакує тільки коли ми викрадаємо в нього. Так. Нас, ви пам'ятаєте, нас сповіщають, коли ми дістаємося потрібного поверху. Чимось нагадує мелодію з Гаррі Поттера, чесно кажучи. До речі, щось нам не потрапляються вороги взагалі. Хіба що сплячі. Блін, це погано. Накаркав називається.
Блін. Все ж таки музика дуже. Так, і якщо ви переходите на наступний рівень, то у вас зникає стат. Ну і можете здоров'я своє. Так. Все, молодці. Наступний рівень. Так.
І на що до нас ніхто не хоче доєднуватися, я не поняв. Так, і ми дісталися пункту призначення. Good. Нарешті ти нормальними атаками почав атакувати, не всякій хрені. Тобто. Чого ти не забереш бабки, а? Ну і от і добре, що тобі нормально це гаммі. Так, а не до хрена ли ти забираєш у нас хпшки? Це, конечно, бредятина. Так, де наш клієнт? Ні, звісно ж, не будемо. Продовжимо бродити. Так. Нам сюди. А чого раніше не можна було так ефективно вдарити по ньому? Так. А ми й не відновилися.
Так. Так. Та нормально отак от використовуй, блін. Нарешті. Ні. Так, Барбок прийшов. Все, тепер нам не можна бити листями. Зате Барбок використовує абсолютно безтолково. О, Барбок хоче до нас приєднатися. Ні, не будемо її ніяк називати. Так, сподіваюся, наш партнер не помре, поки ми тут будемо бродити. Ні той, ні інший. Ну, я думаю, що... Ого. Так. Да, і відповідно кімнату не покидатиму. Ну, давайте. Три місії виконали, це багато. Та ще й нові члени. Все. Зробили аж три місії, от нам нагорода. Ще один член місії. Ще один член гільдії, клас.
Це круто. Отже, значить, вони готові до того, щоб займатися тою ж самою діяльністю, що і ми. Це прекрасно. Ну, добранч. Так, це стандартні фрази, і тому я їх пропускаю. Ей, ви двоє! Пробачте, але я зайнятий. Будь ласка, допоможіть мені. Добре, знову у нас ця міні-гра буде. Ну окей. Будемо нагадувати ніжки. Блін. Не вгадала. Наша подушечка. Так. Блін. Що дорога не вгадала? Так, і дорога у нас. Та я в покедексах же ж теж відбитки є. Ну, не сказав би, що всіх я двох не вгадав. Так, що у нас далі? Да, і для того, щоб просунутися по сюжету, треба поступово виконувати місію. Ну що ж, давайте я вам представлю нових союзників. Союзників нові. От мене цікаво, що це за покемони? От, будь ласка. Боже мій, що це ванідло? Лучше. Воно і прямо як гнилий сир. Так, чесно кажучи.
Це вони. Вони наші нові партнери. Привітики всім, я Кофінг. А я Зубат. Ми раді з вами повітнути. Я є лідер команди Череп Скантинг. Запам'ятайте це. Ей, особливо двоє. Ням-ням-ням. А ви вже познайомилися? І це все спроще. Вони не є приєднуються. Вони приєднаються до експедиції, щоб допомогти нам. Чого? Чого ви шоковані? Та нічого страшного, це постійно, він постійно так реагує. Ням-ням-ням. Ну, добре. Але все ж таки майстер гільдії зробив своє рішення. Він вирішив, що ці троє доповнять нас. Але це буде неможливо координувати командну роботу, якщо ми зараз почнемо. Тож, думаю, цим трьом доведеться тут трохи пожити. Хоч це і недовго, будь ласка, прийміть наших гостей з повагою. Хіба тут не воняє? Як майстер гільдії, тут нормально стояти. Я впевнений, що експедиція... Я сподіваюся, що експедиція скоро закінчиться. Ну тож, йдемо працювати. Що це? Де ваш звичайний дух? Ти ви знущаєтеся, тут воняє, як ви сподіваєтеся, що ми будемо щасливі? Що це? О, ні, майстер гільдії, він починає злитися. Якщо майстер гільдії почне злитися, то наслідки жахливі усі. Давайте підтримуємо йому. Який мілашка. Ням-ням-ням, радий вас бачити. Уху-ху. А вас ні. Тут щось не те. Не знаю, що вони готують, але ми маємо їх... Будемо з ними обережними. Теж так вважаю.
Так, у нас буде сьогодні 4 місії. Так, давайте на місію відправимося. Блін, я тебе з собою не кликав. Алло. А то мало ли вона загине і... Да, і водні покемони можуть ходити по воді. А не водні покемони не можуть. Маловато хпшки. Думав, буде більше. Зате його багато Саркіта, що цікаво. Тобто ти промахнувся, ти знущаєшся? Що за сонечко? Ну ж, ця музика, чесно кажучи, мене трохи лякає.
Ура! Так. Тезис, давайте замість реку. Але б нам все ж таки краще. О, от. Тільки, будь ласка, тебе благаю, не ходи по воді. Ну, не страшно. Так, у нас ще три завдання треба виконати. А чого так мало, до речі? Да, і у цих. Ну да, більше бо. Ні. Продовжуємо наше дослідження. Так, здається, шостий і восьмий поверхи. У нас. Так. Да, і Так, а чого Барбак не левелапиться? Давайте тоді. Тому що ноут розряджається. Угу. Так, нарешті ми отримали. Цікаво, до речі, що вони біля нас сидять за столом. Так, давай, на добраніч. У нас ще не була вечеря, але мені хочеться ще. І жрати хочу прекрасно, поки члени гільдії сплять, давайте знайдемо зараз. Знайдемо що? Ось ще запаси гільдії, їжі в гільдії. Ми знайдемо їжу і перепоїмо. Я так і думав, пане, ну давайте. А на цьому все. Всім дякую, гарного дня, до побачення.